Час, коли моя весна, вся природа ожива, білосніжний світ ромашки переносить у світ казки, де панує природи краса, луки мого дитинства видно здаля.
В небі сонечко пливе, усміхається, і трава під вітерцем колихається, наче снігу намело, налетіло, все ромашки зацвіли біло-біло. Ромашкове поле визволює пташка, ромашкове поле, і в небі ромашка, ромашкове поле, визволює пташка, ромашкове поле, і в небі.
Час рішучих дій настав, прокидайтесь всі, хто спав.
Горить матінка земля, люди, нас вона одна.
Луки ті, ліси й ріки, ми загубимо навіки.
Якщо ворог переможе, врятуватися не зможе.
Ані бідні, ні багаті, люд простий, хто при владі.
Середній клас чи олігарх. Тож час стати всім на варті.
Тому рідного землі.
І дорослі, і малі.
Вас усіх ми закликаємо.
Зберегти усе, що має, для майбутнього життя.
Для майбутнього життя.
Для щасливого буття!
Вас вітати!
Вас вітати рада Підлісецької гімназії Драбаниха Агітбригада. Ми – вибухова делегація, ми – нова нація, ми всі одна сім'я. За майбутнє ти, за майбутнє я. Луки мого дитинства зазнали біди. Не будь байдужим, допоможи. Багатьом відомо, що наша команда туристична,
Молодіжна!
Натуралістична.
Екологічна.
Навчально-розважальна. Завжди оригінальна.
У своїй роботі ми прагнемо
Думати колективно.
діяти оперативно. Наше гасло «Земля наш спільний дім, збережем життя у нім». Наше екологічне кредо «Луки мого
Дитинства потрібно зберегти. Зе Се У працюють, допоможи і ти.
Луки – це ділянки в умовах достатнього або надмірного зволоження, вкриті переважно багаторічними трав'янистими рослинами, особливо злаками та осоковими.
Зазвичай використовується як пасовище для домашньої худоби та як сіножаті.
Всі луки характеризуються наявністю травостою та дернини.
Луки класифікуються за місцем розташування на материкові, гірські та заплавні.
Найпродуктивнішими є луки в долинах річок, де дерева не можуть рости через поверхневі води.
А найкращими є луки мого дитинства, які потрібно зберегти для прийдешніх поколінь.
Природа це кльово, завжди чудово, природа нас вабить усіх загадково. Море об'єктів цікавих дарує, красу й насолоду тобі гарантує. Ти дихаєш вільно, швидко зростаєш, в природі натхнення і сили черпаєш. Усе необхідне ти маєш щодня, усе це природа дала. Луки, гори, річки, ваблять нас щовесни, ти природу бережи і нащадкам покажи. Луки мого дитинства влітку кличуть прийти, луки всім покажи, і дитинство оживи.
На нашій території залишилось мало лук, які не захопила рука людини.
Охорона луків – це вкрай непопулярна справа.
Через нестачу інформації та загальну мовчанку на цю тему в головах людей відбувається повна недооцінка даної екосистеми.
Загальна площа луків у світі становить понад двісті мільйонів гектарів.
В Україні цей показник досягає сім цілих вісім десятих мільйонів гектарів, що становить чотири відсотки від світової площі лук.
Саме луки забезпечують людей лікувальними силами, адже більшість рослин, які використовуються і в медицині, ростуть саме там.
Зелена аптека, аптека зелена, від тебе і від мене, вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги, ти лиш придивись і ліки візьми.
Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелену аптеку слід кожному знати. Луки мого дитинства допоможуть Знати.
Крушина, фіалка,
Конвалія, м'ята.
Вільха, деревій.
Бузина і чорниця.
Черемха і пижмо.
Шипшина й суниці.
Щоб лікарські трави були на віки, луки мого дитинства треба берегти.
Лук, зітканий з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок. Луки, лук, жовтий колосок, сплетений душі вінок, волі свіжої ковток. Луки, луки мого дитинства чарують, луки мого дитинства малюють, серед луків гуляють рослини, в луках є та сила, що дає нам крила. Луки мого дитинства чарують, луки мого дитинства малюють, серед луків гуляють рослини, в луках є та сила. Луки наші понад усе, разом збережемо своє. Від заходу до сходу, від півночі до моря, луки наші понад усе.
Якщо ви, так як і ми, турбуєтесь про луки, то ця історія для вас.
І так, з чого ж мені розпочати? Як вдалий бізнес відкривати? Родом я із цього села, та не болить у мене голова. В дитинстві я корів попас, тепер, пардон, у цьому пас. Мені не треба молоко, в магазинах повно його. Тут землі, тут угіддя, луки тут. Цікаво, чи знайдеться однодумців гурт?
О, шановний, як зуміли це зробити?
Я в цій Гривні змогли ви захопити.
І що ж плануєте робити?
Ми зможемо вам підсобити.
Луків цих уже не буде, бо рук ростиме усюди.
А що з різнотрав'ям цим робити?
Може, покосити і спалити?
Так, так, ти у бізнесі мастак. Розорати луки всі, щоб прибуток мали ми.
А перепілок куди діти?
Може, їх у клітки посадити?
Нехай яйця вам несуть, вони на базарі непогано йдуть.
Так, так, ти у бізнесі крутяк.
Пропоную колекцію метеликів зібрати та за кордон відіслати.
Зайців всіх перебити і смачний шашлик з них зробити.
Так, так, ти у бізнесі мастак. Тепер у мене свої справи. Тепер поїду на Багами. В корів за безцінь всіх куплю, та всі землі покроплю. Від тарганів, від бур'янів зроблю рай я на рідній землі.
Ми, команда юних екологів, встигаємо завжди. Луки мого дитинства не зазнають біди.
Розорювання луків під посадку сільськогосподарських культур призводить до знищення унікальної флори та фауни.
Випас на луках худоби призводить до затоптування рослин, а на ділянках заплав поширюється процес ерозії та йде змив шару ґрунту.
Відпочинок на лоні природи може призвести до знищення комах, квітів, утворення сміття, виникнення пожеж.
Підпалювання сухої трави призводить до знищення рослин та тварин.
Ще однією проблемою є забудова лук будинками, тим самим знищується життя рослин та диких тварин.
Одна з основних загроз для луків – війна. Бойові дії порушують спокій диких тварин та птахів, знищують рослинність, руйнують ґрунтовий горизонт та змінюють ландшафт.
Для вирішення перелічених проблем з метою захисту та збереження луків потрібно
Зробити живу огорожу з кущів тернини та шипшини.
Проводити роз'яснювальну роботу в газетах та соцмережах.
Виготовляти таблички та встановлювати їх на місцевості.
А головне, якнайшвидше закінчити бойові дії та розмінування природних територій.
Луки мого дитинства потрібно зберегти. Тож сміливо разом йдем до мети.
Нічого не бійся, витримаєм бій.
Наші З С У тримають стрій. Почни із себе, інших навчи. Ці слова та рухи за нами повтори. Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, на луках дитинства мого чути звук ракет та вибухи війни. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна переможе, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину, луки мого дитинства потрібно зберегти, у єдності вся сила, це пам'ятай завжди. Тримаємо стрій, все буде Україна!